Ну що, здавалося, слова. Слова то голос, більш нічого. А серце б'ється ожива, як їх почує, знать от Бога. І голос той, і ті слова йдуть між люди.
Кожне слово нашої мови оспіване у пісні, тож пісенними словами з побратимами розмовляємо.
Кожне слово нашої мови записано у літописі, тож хай знають вороги, якими словами на самоті мовчимо.
Моя мова найкраща в світі, нею освічувались у коханні мої дідусі й бабусі, мої мама й тато.
Своєю рідною мовою я сказав свої перші слова «мама» і «тато».
Нею скажуть перші слова мої діти.
Моя мова – одна з наймелодійніших мов у світі.
У словнику моєї мови налічується більше двохсот тисяч слів.
Моя мова українська.
Нею спілкуюся вдома й на роботі.
Її вивчають в школах та академіях, університетах та коледжах.
І в нашій школі також.
Аліно, ти вже підготувалася до контрольної роботи з мови?
Так.
Вже знаєш всі слова з рубрики «Культура мовлення»?
А ти що, сумніваєшся?
Не те, щоб сумніваюся, просто хочу перевірити, чи в тебе не буде жодної помилки.
Чого ж ти хочеш?
Я буду читати вирази з підручника, які не рекомендується казати. А ти, якщо вже вивчила, маєш казати правильно. Згодна?
Звісно.
Тоді почали. Миючий засіб.
Мийний засіб.
Знеболюючий засіб.
Знеболювальний засіб.
Вимірюючий прилад.
Вимірювальний прилад.
Відновлюючі роботи.
Відновлювальні роботи.
Зволожуючий крем.
Зволожувальний крем.
Дезінфіку... Дезінфікуючий засіб.
Дезінфекційний засіб.
Руйнуючий вітер.
Руйнівний вітер.
Переконуючі слова.
Переконливі слова.
Приваблююча ціна.
Приваблива ціна.
Наступаючі дії.
Наступальні дії.
Наступаюче свято.
Прийдешнє свято.
Бажаючи відповідати.
Охоче відповідати.
Діючий закон.
Чинний закон.
Оточуюче середовище.
Навколишнє середовище або довкілля.
Клас, а я ще іноді помиляюсь.
Не переживай, до контрольної ще встигнеш довчить, і оцінка буде хороша.
О, чим це ти тут займаєшся?
Та вчу кляті наголоси, вже немає сил. Мені здається, що я всі слова неправильно вимовляю, а на Ен Ем Те треба знати.
Знайшла проблему. Та немає там нічого складного.
Тобі легко казати, ти вже їх запам'ятала.
Та й тобі поможу, як хочеш. Наприклад, дочка. Я у матері не єдина дочка, та й ти теж. А от коли мене мати лагідніше називає, то каже доня, донечка. От і донька, наголос на першому складі.
Та це я вже знаю.
Або цінник. Ціна наголос на другому складі, то й цінник на другому складі. Або відчим, це другий батько, тож наголошуємо й другий склад.
Логічно.
А ще є префікси, які ми наголошуємо: закладка, закрутка, запонка, застібка.
А з іншими як розібратися?
Можна пригадати пісню гурту «Тік» «Олені, олені». Олень – наголос на першому складі. А у Поплавського є така пісня «Кропива ти моя кропива». От і запам'ятай.
Спробую.
А от е, такі слова, як форзац, фольга, йогурт, лате, курятина, треба запам'ятати. А всі інші ми наголошуємо правильно, хоча ще раз повторити не завадить.
Так, мабуть, прийдеться.
Аню, ти чого сидиш? Дзвоник чула, уроки вже закінчились. Ходи додому.
Та дивлюсь, які помилки в творі зробила. Все ж добре написала. Маринка ледь не спізнилась на урок, бо на дорозі була ожеледь. Відкрила двері в клас і полегшено зітхнула. Вчителя в класі ще не було. Що тут не так?
Хіба ти забула, що відкривати можна щось нове, наприклад, рахунок в банку. А вікна й двері ми відчиняємо, підручник розгортаємо, а очі розплющуємо.
Точно, згадала. А ожеледь чому підкреслила?
Бо ожеледь буває тільки на деревах, коли гілочки вкриті льодом, а коли на дорозі слизько, це ожеледиця.
Зрозуміло. Сподіваюсь, у мене більше не будуть зустрічатися такі помилки.
Звісно, ти вже будеш правильно вживати ці слова, а помилки ні траплятися, ні зустрічатися не будуть, бо зустрічатися можуть подружки, наприклад, як ми, або інші люди, а помилки, на жаль, інколи трапляються у нашому мовленні.
От бач, і тут сплутала. Треба казати, що трапляються помилки, не везе мені.
Так, справді, додому підемо пішки, ніхто не завезе, а в житті нехай таланить та щастить.
Так, було б добре, якби щастило.
Так, хай щастить нам усім у житті, бо з мовою нам пощастило.
Бо вона ніжна, мила, світанкова.
Ясна, чиста, колискова.
Мелодійна, дзвінкотюча.
Дивна, радісна, співуча.
Лагідна, жива, казкова.
Красна, чарівна, шовкова.
Найдорожча, добра, власна.
Мудра, сонячна, прекрасна.
Солов'їна, барвінкова. Українська наша мова!